Роберт Льюїс Стівенсон. Сторінки життя і творчості. Понад усе письменник Роберт Стівенсон цінував свободу, яку й оспівував у своїх творах. В історії і фольклорі його приваблювали такі сюжети й образи, у яких утілено одвічне прагнення народу до волі. Це знайшло відображення у відомій баладі про вересовий напій. Роберт Льюїс Стівенсон народився тринадцятого листопада тисяча вісімсот п'ятдесятого року в місті Единбурзі, Шотландія, де й провів дитинство та юність. Він прекрасно знав історичне минуле свого народу, про багаторічну боротьбу Шотландії за незалежність. Одним із найдавніших племен, що населяли Шотландію, були пікти. Вони розселилися на землях Шотландії ще в перші століття нашої ери і завжди чинили опір завойовникам. За легендою, пікти були маленькі на зріст, але дуже працьовиті й волелюбні. Коли частина земель Шотландії була захоплена Римом, вони разом з іншими племенами боролися проти римської навали. У восьмому столітті створили самостійну державу Королівство піктів. Згодом унаслідок об'єднання піктів і скотів у дев'ятому столітті з'явилося Королівство Шотландія. Це об'єднання виявилося згубним для піктів. Вони втратили незалежність і перестали існувати як окремий народ. Проте кожний шотландець пам'ятає їхню героїчну історію. Роберт Стівенсон став співцем свого народу, який здавна боровся за незалежність. Письменник відомий пригодницькими романами «Острів скарбів», «Чорна стріла», «Володар Баллантре» та інші. Проте він написав і багато віршів. Перша збірка «Дитячий квітник віршів» була опублікована тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року, друга книжка «Підлісок» у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому, третя «Балади» у тисяча вісімсот дев'яностому. Наступна і остання збірка поезій митця «Пісні мандрів» була надрукована після його смерті, уже в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Своїм учителем у жанрі балад Стівенсон вважав шотландського поета вісімнадцятого століття Роберта Бернса. Був у захваті від простоти й виразності його творів. Під час тривалих подорожей Європою митець опановував досвід французького поета Війона, переклав кілька його балад англійською мовою. Тому не випадково, що у своїй творчості поет звернувся до жанру балади. Як правило, митець брав за основу якусь старовинну легенду і поетично обробляв її в дусі того часу.